Величезний привіт. Подивимось, які ціни будуть, ну точніше, які знижки будуть у суботу, п'ятнадцятого липня, на продукти в АТБ. Знижки до сорока відсотків. Акція «Спекотні суботи». Хочу ще раз сказати, що зараз стоять цінники без знижки, тобто стоїть ціна повна, а в суботу буде вже стояти цінник зі знижкою. Тобто ви прийдете, буде вже відмінусована ця знижка. А зараз ми просто подивимось, які продукти будуть у суботу вже зі знижкою. Спекотна субота. Ну що ж, давайте подивимось спочатку з молочки. Буде делюкс хороша. Хороша знижка, майже тридцять відсотків. Так. Що тут ще у нас буде? Ну, цей янтар я взагалі не раджу брати. Це я спробував і викинув. Чи може мені такий попався сирний продукт? Взагалі несмачний для мене. Буде хороша знижка на крем-сир Президент тридцять відсотків від цієї ціни. Так, добре. По сирам що ще? А, оці трикутнички будуть зі знижкою. Трикутнички будуть зі знижкою двадцять відсотків від цінника. Знижки будуть на сири Комо сімнадцять відсотків. Так, ось ці сирки від «Своя лінія» плавлені, Дружба та вершковий, будуть по дев'ять дев'яносто. Зараз вони п'ятнадцять п'ятдесят, будуть по дев'ять дев'яносто. Дивіться, які новинки з'явились в АТБ. Сметанка, сметанка Глобіно і Маздам. Теж Глобіно. Зараз він по шістнадцять дев'яносто. І ось цей Президент теж новинка. Із зеленню та чесником по вісімнадцять тридцять. М, цікаво, цікаво. Там вага сімдесят грам. Плавлені сирочки такі, теж новиночка. Так, буде хороша знижка на моцарелу від «Золотий резерв» тридцять відсотків. І також буде хороша знижка на сулугуні тридцять відсотків. вісімнадцять відсотків на Звенигородський екстра. Так, добре. Обов'язково ще візьму фелату. тридцять відсотків буде теж знижка на фелату. Знижка двадцять на бринзу. Так, дивіться, який цікавий з'явився теж новинка. Моцарела, сир м'який. Вага. А, щось мало. Ні, двісті грам.
двісті грам. двісті грам шістдесят шість дев'яносто. Знижка невелика, шістнадцять відсотків. І дивіться, ще якась теж новинка. Український сир розсільний сулугуні. Також на плавлені сирочки будуть знижка від Золотий резерв. Всі купували молоко, я теж купив. чотирнадцять відсотків буде знижка на молоко. І корка від Водний світ. Так, також від Веладіс. Та, Веладіс, да. Паста креветочна двадцять шість відсотків. Від Своя лінія буде знижка на оселедець, двісті грам упаковка. Так, ну і звісно по ковбасках пройдемось. Що буде по ковбаскам зі знижками? Так, буде двадцять п'ять відсотків тільки восьмого, ну і п'ятнадцятого теж, да? Не зняли. На Добров сервілат вищого. Австрійська палочка чотириста грам, своя лінія, двадцять відсотків знижки буде. Так, салямі фінська, своя лінія, паличка чотириста двадцять грам, теж буде двадцять п'ять відсотків знижка. На докторські фірмові від своя лінія упаковка триста тридцять грам, теж буде знижка. Докторські фірмові міні триста п'ятдесят грам упаковка. І своя лінія до пюрешки, вага чотириста п'ятдесят грам. Так, своя лінія з сиром триста тридцять грам. У спекотну суботу буде знижка на вершкову ковбаску. Варену першого сорту чотириста грам палочка. Знижка буде двадцять відсотків. Знижка буде двадцять відсотків на варену від своєї лінії м'ясна лавка. Ну, своя лінія. Палочка п'ятсот п'ятдесят грам.
Так, і ось на цю теж буде знижка двадцять відсотків. Шинка своя лінія куряча, паличка п'ятсот грам. На олію олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів знижка двадцять вісім відсотків. Хороша буде ціна, зверніть увагу. І також на олію Стожар буде двадцять п'ять відсотків. Так, можна взяти ось таку олейну, соняшникова пресована, буде знижка двадцять один відсоток. Яловичина у власному соку від своя лінія тридцять відсотків знижка, це добра знижка буде. Також буде хороша знижка на м'ясо курей в власному соку. У мене була дегустація на каналі на ці консерви. Хороші. Також відгуки теж про них були хороші. Так, також буде на господарочка. Завтрак туриста тридцять п'ять відсотків, теж буде хороша знижка. тридцять п'ять відсотків. тридцять відсотків буде на скумбрію в оливковій олії від Riga Gold двісті сорок грам. І тридцять відсотків буде знижка на сардіну в оливковій олії. Сардіна від Екватор. Буде знижка теж тридцять відсотків. Не забудьте про пухнастиків. В суботу буде знижка двадцять два відсотки на шелму. І двадцять сім відсотків буде знижка на корм Клуб чотири лапи, преміум плюс, да? Selection. Надзвичайно хороша буде знижка на соус солодкий чилі від Оліс сто вісімдесят грам. Дуже хороша буде знижка на локшину швидкого приготування Рева. тридцять відсотків знижка буде. Так, буде хороша знижка на томатну пасту Чумак двадцять відсотків. Ну і, звичайно ж, не забудьте взяти а, томатну пасту Господарочка. Знижка майже сорок відсотків. Теж показую хорошу знижку на Чумак соус солодкий чилі. тридцять п'ять відсотків знижки. Так, ось такий порційний томатіно, кетчуп лагідний, вісім гривень, а в суботу можна взяти зі знижкою тридцять відсотків. двадцять п'ять відсотків знижки на майонез триста грамовий. Оліс, теж триста грам майонез.
Я дуже здивований, але на яйця теж буде знижка. <laughs> Знижка на батончики. Від своя лінія двадцять шість відсотків, по п'ятнадцять вони будуть. Знижка на чай від своя лінія. Асорті смаків. Майже сорок відсотків знижка на зелений чай від своя лінія. Ловаре. Тисяча одна ніч, дикі ягоди, малина ваніль, пристрасний фрукт, бризки шампанського. Знижка тридцять відсотків буде. І знижка на ось цей ловаре. Теж екзотичний. Хто полюбляє каву Пупа, двісті п'ятдесят грам. Знижка буде двадцять відсотків п'ятнадцятого липня в суботу. Також на Делюкс каву мелену, натуральна, п'ятсот грам. Дуже хороша знижка буде сорок відсотків, двісті п'ятдесят грам на чорну карту для турки. сорок відсотків знижка на чорну карту, сімдесят п'ять грам. І хороша буде знижка на Якобс у склі вагою сто дев'яносто грам. І, звісно ж, не забудьте про перець мелений. На приправу до м'яса від своя лінія теж хороша знижка. Також тридцять відсотків буде знижка приправа до курки від своя лінія. Я чуть не забув. Чуть не забув. Ну і, звісно, попкорн на кіношку теж буде зі знижкою. Що ж я вам хочу побажати? Економних покупок, міцного здоров'я і всього-всього вам найкращого. А я біжу знімати наступне відео, щоб ви були в курсі всіх акцій і знижок. До зустрічі!